Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Ну, скажу так, двояко, бо тому що складний у нас попався календар. Дуже хороші команди в першій лізі, рівень набагато вищий, ніж ми грали в другій лізі. І попалося так, що Буковина, лівий берег ми на початку сезону з ними грали і в кінці грали. Команди дуже сильні і, напевне, повпливало на турнірну таблицю. Так, якщо взяти в цілому, були дуже хороші ігри, досить непогано ми виглядали на виїзді, більше очок набрали, чим вдома. Наш болівальник скучив за перемогами, але ви бачили, що календар, що в нас всі команди, які ми приймали в Городенці, це лідери, маю на увазі, це і Буковина, це і Лівий берег, це і Чорноморець, це і Ворскла Полтава, яка вилетіла з прем'єр-ліги. Дуже сильні суперники, і нам було важко. Напевне, ми десь не допрацювали на початку сезону, як маю на увазі, по селекції. Хотіли дати шанс нашим футболістам, які виграли в другу лігу, і ми їм надали такий шанс проявити себе. Не всі футболісти себе проявили, але в цілому на тих футболістів, на яких ми розраховували, вони досить непогано виглядали. Зрозуміло, що хочеться завжди вдома вигравати, бо ми граємо для вболівальника. Ви знаєте, що в Городенці вболівальник такий у нас вимогливий, він завжди радувався нашим перемогам. Ну, так склалося, тож, що я зараз говорив, що дуже сильні команди приїжджали в Городенку, і клас футболістів в цих командах на порядок вищий наших футболістів. І, напевне, тяжко нам було, хоча можна так сказати, що ми не уступали, наприклад, там Інгульцю ми програли, Чорноморцю. Ми грали на рівних, тільки вони забили голи, ми не забили. У нас моменти були, і є над чим працювати, хочеться завжди вигравати і радувати наших болівальників. Ну, я думаю, що так, що зараз досить непоганий чемпіонат, тому що немає розділених двох зон, як було колись раніше, і зараз шістнадцять команд, повноцінний чемпіонат, і бачите, які <clears throat> ігри, всі ігри, що немає таких провальних, всі борються, всі стараються десь забрати очки, особливо у лідерів.
І для уболівальника він цікавіший, тому що ви бачите, наприклад, Буковина, Чернівці, скільки людей приходить на футбол. У нас в Городенці теж багато людей приходить на футбол. Люди скучили за хорошим футболом. Ну, якщо брати по самій ігрі, по самій ігрі, то запам'ятався Інгулець вдома. Ми досить непогано ми виглядали проти цієї команди. Шкода, що ми не виграли, хоча, кажу, моментів ми створили досить непогано і могли би були цю ігру виграти. А так, напевне, запам'ятався це з Вікторією, коли ми два один грали, футболісти проявили характер, футболісти хотіли виграти, бо тому що я говорив вже, що ми вболівальнику трохи не допрацювали для нашого вболівальника, і коли два один ми програвали, обіграли Вікторію Суми три два. Я рахую, що це теж такий позитивний момент. Футболісти проявили характер. Мені подобається, коли команда з характером. Наша команда завжди цінилася такими моментами, що проявляла характер, проявляла бійцівські якості, такі, знаєте, західна команда. Ну, я думаю, що так, щоб ми вже адаптувалися, хоча ця адаптація, вона трошки затягнулася, тому що ми не знали, ми є новачки першої ліги, і зрозуміло, що у другій лізі ми знали вже всіх суперників, ми розуміли, з ким ми граємо, як ми граємо, а тут для нас це все стало нове. І, напевне, ця адаптація чуть-чуть затягнулася. Хотіли, щоб побистріше футболісти адаптувалися до першої ліги, але потрібний був час. Ну, я думаю, що зараз вже ми розуміємо, тому що ми зіграли вже з усіма суперниками, ми тепер вже знаємо сильні, слабі сторони наших суперників, нам треба гарно попрацювати на підготовчих зборах. Так, команда в відпустці, але тренерський штаб працює, тренерський штаб шукає футболістів, ми працюємо це <clears throat> двадцять чотири години, можна сказати, щоб підсилити команду. Вийдемо з відпустки другого лютого, ми хочемо провести збори. У нас будуть в три етапи збори. У нас заплановано дев'ять матчів, досить непогані у нас суперники. У нас суперники Лівий берег, і Буковина, і Агробізнес. Такі команди, з якими і приємно, і хочеться тягнутися до цих команд, тому що вони є лідери наших, маю на увазі нашого чемпіонату першої ліги. Будуть ігри з другою лігою теж непогані команди є. Ну, то завдання просте – попасти в десятку. І це є реально, я ж так як я вже перед цим говорив, що з шостого по шістнадцяте місце всі команди будуть боротися, щоб не вилетіти з першої ліги. Зрозуміло, що ми є дебютант першої ліги і хочеться залишитися у першій лізі. І я думаю, що завдання попасти в десятку це є повністю реально, бо тому що команди одні біля одного, немає від великих відривів, тільки треба влаштовуватися на кожний матч і старатися вигравати, і тоді це завдання, я думаю, ми виконаємо. Ну, можна виділити багатьох футболістів. Бачите, мені подобається Войтіховський нападник, який реалізує моменти. Мені подобається Хома з Прикарпаття, швидкий, теж футболіст, який багато забиває. Досить непогано футболісти у Буковині, Дахновський, Підлипенець. Багато є футболістів. В кожній команді є лідери. Не буду всіх називати, бо зрозуміло, що це, як кажуть, потрібний час. Але ті футболісти, які рішають долю матчу, чи футболісти цінні. І оці, що я назвав зараз прізвища, вони мені імпонують, вони мені, вони можуть зробити результат для команди. Це саме головне, щоб це. Ну, я би не сказав, що здивувала би, але саме більше мені це подобається, це Буковина Чернівці команда, яка ні одної гри не проіграла. Це дуже потужний результат, бо тому що, повторюся, перша ліга досить серйозна команди, і вони пройшли цей шлях. Спочатку теж вони трошки були, забуксували, почали з двох нічиїх, але потім, як кажуть, війшли в сезон і почали вигравати. Мені імпонує ще команда, це «Лівий берег». Коли прийшов Рябоконь Олександр, він наладив, бо тому що в лівому березі теж хороші футболісти, але щось на початку сезону їм не пішло. Зараз він то все прийшов, розставив все по своїм місцям, і бачите, що в останні матчі вони все повигравали теж, вони добилися позитивних результатів. І я думаю, що Буковина і Лівий берег – це два претенденти на перше-друге місце. Хоча ми не будемо <clears throat> залишати Чорноморець, ми не будемо залишати Інгулець, але поки по цій частині, що ми зараз зіграли, то ці дві команди, напевне, саме потужні. Що стосується футболістів, ну, мені дуже імпонується Дахновський. Це футболіст, якого запросили з Вереса в Буковину, і на нього розраховували, я так розумію, тренерський штаб Буковини, і він оправдав, напевне, ці всі надії, які на нього полож... ставилися. От він мені досить кваліфікований футболіст, хотілося б таких Дахновських, щоб було побільше у першій лізі. Ну, хороший футболіст, і мені він імпонує, як, як він грає на футбольному полі. Вболівальники зараз без футболу будуть, вони, напевне, скучать. Хотілося, щоб в них було терпіння, щоб вони завжди переживали за нашу команду, як і переживають. І зрозуміло, що завжди ми хотіли вигравати, ми хотіли радувати нашого вболівальника, не завжди це виходило, але ми будемо старатися Почастіше їх радувати, особливо домашніми матчами, бо тому, так як ви знаєте, у нас календар складається, що всі суперники, які є конкурентами нашими, ми приймаємо вдома і будемо надіятися, і я впевнений, що ми будемо вигравати. І наш болівальник найкращий, він буде, ми їх будемо радувати. Це б хотілося, що не тільки коли, бо зрозуміло, коли ми грали в другій лізі, то вболівальник вже привик до перемог. І коли ми почали в першій лізі десь програвати, то в них були якісь ну, були претензії. Зрозуміло, що всі хочуть вигравати, але не завжди воно так виходить, як ми то заплановуємо. Бо футбол – це така річ, що ти не можеш вгадати, чи ми виграємо, чи програємо. А болівальник завжди хоче, щоб рідна команда вигравала. І хотів би їм подякувати за те, що вони нас підтримують не тільки в Городенці, а є люди, які їздять за нами по всій Україні, підтримати хлопців, щоб хлопці себе відчували на футбольному полі, що є якась підтримка. І я би ще раз їм би подякував, тому що ми все рівно футбол – це для людей, футбол – це для вболівальника, ми граємо заради них і хочеться їх радувати перемогами. І я надіюся, що ми весною будемо їх частіше радувати, чим радували осінь.
З С У.
Ну і хотів би подякувати, це зрозуміло, Збройним силам України за те, що ми граємо в футбол, за те, що ми проводимо матчі. Це великий уклін і подяка нашим воїнам. І вони захищають нашу державу, і в такий складний час ми стараємося грати у футбол. Це велике їм дякую і думаю, що наш клуб, і ми, футболісти, і керівництво завжди підтримуємо Збройні Сили України, не тільки подяками, а стараємося, що наші спонсори допомагають, закупляють всяку потрібну техніку, яку не вистачає нашим воїнам на, на фронті, і ми долучаємося досить непогано, стараємося, чим можемо, тим і допомагаємо Збройним силам України.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.